Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання – це українська.
9 листопада не лише державне, а й церковне свято на честь українського літописця преподобного Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Найвизначнішою працею Нестора Літописця є «Повість минулих літ», яка була написана в Києві на початку XII століття і до наших часів лишається найвидатнішою пам'яткою слов'янської культури. Саме Нестора Літописця називають першим істориком Київської Русі та вважають, що з нього почалася писемна українська мова. Це була найосвіченіша людина XI-XII століття. У 17 років Нестор став монахом і зачинився у печері, аби працювати з історичними літописами. 20 років він щодня писав працю свого життя «Повість временних літ», що відтворювала події цілого тисячоліття. Без нього ми б не дізналися про заснування Києва, хрещення Русі та героїчні походи князя Святослава. Саме Нестор Літописець зберіг для України її історію. Давньою українською мовою написані козацькі хроніки та державні документи. Створена самобутня художня писемність різних часів від Івана Вишенського до Григорія Сковороди. Українці мають власну могутню літературну класику та геніїв, визнаних усім світом. Серед них Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Іван Котляревський, Ольга Кобилянська та багато інших. Варто пам'ятати, що українська мова перебувала під різноманітними утисками та репресіями майже 4 століття. Довгий час народ привчали до думки про нібито вторинність української мови, ігноруючи значний масив української писемності, історії та культури, що сягає сивої давнини.
І радісно, й святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.